Курточка підходить. Штанці. Теплі, з начосиком, гарні. Підходять. Сапожки. двадцять восьмий. Ну, трошки великоваті, ну, будуть на розмір більше. Підходять. Штаніки ще. Ну, тут все таке гарне.
Переселенка з Луганської області Ганна Фоміна обирає одяг для трирічного сина у Кропивницькому гуманітарному центрі. Тут почали видавати зимові речі та взуття від дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ.
Ми приїхали дуже рано. Ми приїхали ще в маю, теплих речей немає.
Гуманітарний центр громадської організації «Територія успіху» має роздати чотириста наборів для дітей від двох до дев'яти років. Тут є зимові куртки, светри, штани, термобілизна, шкарпетки, черевики, шапки, шарфи та рукавиці. Щоб отримати одяг, потрібні такі документи.
Пред'явити оригінали документів. Це мають бути один з батьків або законний представник, має бути паспорт і має бути довідка переселенця. А для дитини має бути свідоцтво про народження і має бути довідка переселенця на дитину.
Одяг для дівчаток і хлопчиків.
Я беру вообще на хлопчика, на три рочки. Но це я взяла на пять, потому что на три маловато может быть. Тот, что на три. Та це подойдет как раз. Из дому выезжали, взяли самое необходимое. И думали ненадолго, а уже седьмой месяц пошел.
Я отримую для свого синочка, йому сім років, ми з міста Херсона, і отримали сообщення в телеграм-каналі, і оце ми прийшли живою чергою і отримали цей пакуночок. Дуже-дуже <laughs> раді, тому що такий пакуночок, все-таки і одяг, це дуже зараз потрібно.
За дві години роботи гуманітарного центру видали сто двадцять сім наборів одягу. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.